Сьогодні, направду, один із найважливіших днів, без якого би в нашому житті не було би інших днів, і наше життя би перетворилося на суцільну темряву під російською навалою. Ми дякуємо сьогодні щиро нашим захисникам і захисницям, адже сьогодні День захисників України. І я з радістю до нашого етеру доєднюю рекрутера 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка Віталій Лисенко з нами наживо. Пане Віталію, слава Україні! Дякую вам!
Героям слава!
Дякую щиро вам і вашим побратимам за те, що робите все можливе, аби російська ніч не перемогла наш світлий український день. Дякуємо вам за захист. І я з цієї нагоди щиро закликаю нашу аудиторію долучитися до збору, який зараз бачите на своєму екрані, зокрема QR-код, адже допоможемо хлопцям з 92-ї бригади робити прожарку окупантів. Кожен ваш донат – важливий крок для перемоги нашого війська і для підтримки наших оборонців. Це найкращі слова вдячності. Пане Віталію, що для вас сьогоднішній день означає? Для вас і для ваших побратимів?
Ви знаєте, коли ось чуєш ось ці слова «День українських захисників і захисниць», в тебе перед очима одразу реальні обличчя, обличчя людей, яких ти знаєш, тих, хто зараз на позиціях, хто поруч з тобою, кого вже, на жаль, з нами немає, тих, завдяки кому ти взагалі сьогодні дихаєш, п'єш каву, ходиш на службу, можеш насолоджуватися кожною хвилиною цього життя. І, власне, через це в тебе виникає ця відповідальність, коли ти знаєш, що кожен день наша країна як нація платить цю величезну ціну за цю можливість. І для мене це свято насправді єднання, свято розуміння, свято підтримки, вчергове нагадати, хто ми, де ми, навіщо ми, і бути вдячним один одному.
Пане Віталію, а чи відчуваєте ви підтримку від суспільства? Тому що сьогодні, 1 жовтня, в мене насправді стрічка в соціальних мережах замайоріла привітаннями, кожен десь там долучається до збору або підтримує збір, але якщо взяти інші дні у році, чи є оця підтримка?
Ви знаєте, мені здається, що в кожного є так чи інакше коло людей, з ким ти підтримуєш зв'язок, і воно тебе формує, ти його формуєш. Тому я можу сказати, що я відчуваю цю підтримку, бо всі ті, хто мене оточує, з ким я спілкуюся, вони так чи інакше, вони або вже у війську, або вони підтримують активно військо. І тому кожен день ця підтримка, вона відчутна, вона дуже цінна, тому що це насправді одна з небагатьох речей, які тебе підтримують на службі, які тобі дають наснаги і сил взагалі продовжувати. І мені, і нашим військовим піхотинцям, артилеристам, абсолютно всім хлопцям, котрих я і дівчат, котрих я знаю, всім ця допомога, вона насправді дуже цінна.
Пане Віталію, слова вдячності мають для вас значення?
Чи окрім слів потрібно ще й дії?
Безумовно, дії вирішують, дії необхідні, тому що не словами ми продовжуємо стримувати ворога, не словами кожен день ми виборюємо свободу і продовжуємо боротися за незалежність, за право на існування. Але, безумовно, слова мають також велике значення, тому що в цей момент інколи дуже важко для військових, які виходять з бойових позицій, повертаються в цивільні міста, дуже важко відчувати себе в безпеці, як би це дивно не звучало для когось, відчувати себе, що ти поруч зі своїми людьми, з тими, хто тебе розуміє, тому що цивільні, не хочу нікого роз'єднувати, але це просто факт, вони не перебувають разом з тобою на позиціях, вони живуть в іншій реальності. І тому інколи дуже важливо для того, щоб не відчувати себе відірваним від тієї реальності, в якій перебувають люди, які живуть в мирних містах, відчувати ці слова підтримки, подяки, коли ти розумієш, що ти робиш правильну справу, коли тебе чекають вдома, тобі вдячні за те, що ти витрачаєш свій час, здоров'я і проходиш через всі жахи війни. Тому це, безумовно, дуже важливо.
Пане Віталію, я, знаєте, минулого етеру зробила такий заклик, що якщо у вас немає фінансових можливостей, то є інші способи підтримати наше військо. Зокрема, це як варіант в великих чи маленьких містечках, навіть в селах, я знаю, що плетуть маскувальні сітки. На це просто треба виділити не стільки гроші, скільки час. Або долучитися до волонтерської кухні. І мені написали в коментарях, ну, наше військо сите і в потребах маскувальних сіток немає. А ви з цим погоджуєтесь?
Ну, дивіться, мені складно сказати, тому що я не відповідаю за постачання їжі, маскувальних сіток там в всіх збройних силах або навіть у нашій бригаді. Але я можу сказати, що наші військові точно ситі. В нас, як у бригади бойової, і дуже хороше забезпечення. В підрозділах хлопці дуже ситно їдять і дуже смачно. Багато хто годує сам, їм дають продукти для готування, але тут немає абсолютно ніякої потреби в якихось зборах на їжу, на воду. В маскувальних сітках тут уже мені складніше сказати. Мені здається, що в цьому потреба є завжди. Це такий розхідний матеріал і, скажімо, зайвим точно не буде. Якщо, наприклад, не нашій бригаді, то я впевнений, є підрозділи, яким це знадобиться. Тут краще завжди запитати, написати. У вас є друзі військові, знайомі, тому що інколи в підрозділі, в невеликому взводі, роті треба ці сітки, і вони безпосередньо можуть запитати це в людей, тому що це не якийсь літак, це не якийсь кулемет, це річ, яку можна дуже швидко зробити, не задорого, тут потрібно лише час і бажання. Тому не соромтеся, запитуйте, краще зробити там більше із запасом, аніж не робити взагалі. А тим паче, якщо говорити про інші розхідні такі речі, то це, наприклад, окопні свічки, тому що от прямо зараз вже наближаються морози, а на позиціях в окопах холодно вже, дуже холодно ночами, і не тільки окопні свічки, грілки, ось ці такі невеличкі устілки, це надзвичайно важлива річ. Ви багато хто, можливо, навіть не уявляє, наскільки це допомагає і рятує здоров'я наших хлопців-дівчат.
Пане Віталію, до сьогоднішнього такого, насправді, найважливішого дня в році, що би ви хотіли сказати тим людям, які розмірковують про те, аби стати захисником або захисницею?
Знаєте, багато хто от говорить із побратимів, там, не розмірковуйте, не вагайтеся. Я б сказав трошки це інакше. За кожним острахом стоїть недоінформованість. Тобто, коли людина чогось боїться, чогось побоюється, вона, скоріш за все, не знає чогось. Тому я б радив би взяти аркуш паперу або взяти на ноутбуці, відкрити там, я не знаю, документ і впишіть туди те, чого ви боїтеся. От ви, можливо, розмірковуєте піти в армію, але ви точно чогось не знаєте, чогось боїтеся, щось вас цікавить. Візьміть, випишіть це все і після того, як ви це зробите, будь ласка, звертайтеся до нашого рекрут-центру, нашої бригади на сайті рекрут-центру 92-ї. Там є номер, можете залишити заявку. Якщо побоюєтеся, можете зробити це анонімно. Ми відповімо на всі ваші питання, розвіємо всі стереотипи, тому що їх дуже багато про службу в армії, от, зокрема про нашу бригаду. Так можу сказати, що люди чують 92-га окрема штурмова бригада імені кошового отамана Івана Сірка. І ось це слово штурмова, багато в кого одразу виникає такий образ, що всі штурмують. Але армія – це не лише про штурми, наша бригада – це не лише про штурми, це дуже великий організм, який потребує фахових, кваліфікованих людей на всіх рівнях для того, щоб все справно працювало. І тому ви завжди знайдете собі місце. Потрібно лише розповісти про себе, про свої навички, зрозуміти, що ви можете, як ви можете, і абсолютно спокійно прийти. І як зазвичай в будь-якій справі, в реальності все не так, як ви собі уявляєте, і навіть не так, як вам інколи про це розповідають.
Я так розумію, що найбільший стереотип – це стосовно, що якщо штурмова бригада, то означає, що всі йдуть у штурми. А чи, можливо, є ще якісь стереотипи, пов'язані з побутом чи з іншими речами, з якими ви стикалися під час того, як шукали побратимів та посестер?
Ви знаєте, тут у нас прямо ефірного часу не вистачить сказати, скільки стереотипів і що з цього, ну прям повна маячня, інколи ти це чуєш щось. Один із стереотипів те, що я прийду за контрактом на оператора там безпілотника, наприклад, оператора наземного роботизованого комплексу, і мене там ледь на наступний день відправлять в піхоту. Тому що в нас багатьох людей чомусь лякають піхотою. Такого не буває. В нас насильно нікого не переводять без вашого на те бажання. Особливо, якщо ви проходите за контрактом, це дуже складно і неможливо зробити просто так перевести, навіть якщо там ви цього захочете. Є стереотипи стосовно того, що хлопці не доїдають. Я не знаю, звідки це береться. Можливо, в 22-му році, на початку Великої війни, і були проблеми з підвозом, з логістикою. Але зараз, ну дійсно, продовольства, ну просто вдосталь, м'ясо, крупи, ну, Фрукти, ананаси. Я не знаю, якщо перелічувати, ну реально дуже багато всього. Так само житло, так, все залежить від напрямку, але все одно так чи інакше у вас є час і можливість облаштувати побут, у вас є старші командири, побратими і посестри з досвідом, тому що наша бригада, вона має дуже довгу історію, у нас дуже багато досвідчених військових, і вам завжди допоможуть і підкажуть. Тут не буде такого, що вас сьогодні відправили на позицію, яка не підготовлена, і поруч люди, які не знають, де вони і що з ними відбувається, якось ці міфи про 3 дні після, знаєте, навчального центру. Ні в якому разі. У нас чудова підготовка на базі власної бригади, нашими інструкторами, які готують вас, власне, до реальної справжньої війни. Тому, ну, чимало є стереотипів, які не відповідають дійсності.
Пане Віталію, а от це стереотип, що у нас вже закінчилися добровольці, які хочуть стати захисниками?
Да, це абсолютно неправда. Звичайно, скоріше за все, ну не скоріше за все, це факт. Їх стало менше, якщо брати в порівнянні з початком Великої війни. Але назвіть мені будь-яку війну в історії людства, коли кількість людей, які добровільно долучалися до війська, продовжувала, ну, бути такою ж протягом всіх бойових дій, всієї війни. Але добровольці є, особливо скажу, що дуже успішна програма «Контракт 1824». Наша бригада дуже успішна в цій програмі, тому що ми перші в Збройних силах за кількістю контрактників за цією програмою. І люди йдуть, люди пишуть, люди питають. Особисто я спілкуюся з кандидатами кожного дня. Це молоді дівчата і хлопці від 18 до 24 років. Вони хочуть пройти, вони цікавляться. І, ну, ми зараз успішно цю програму продовжуємо. У нас проходять навчання ось перші дівчата, які долучилися за цим контрактом. Хорошо себе показують, власне, в навчальному центрі, тому добровольці є.
Якщо говорити, пане Віталію, про програму 1824, ви сказали, що ви лідери в Збройних силах серед кількістю охочих стати вашими побратимами та посестрами. Давайте окремо поговоримо про хлопців та дівчат. От що говорять хлопці, яка в них мотивація і наскільки вона відрізняється від мотивації дівчат, які приходять?
Ви знаєте, я не можу розділити тут і дівчат, і хлопців в дві якісь різні групи з приводу мотивації, тому що мотивація тут абсолютно особиста, вона не залежить від статі. Скажу, що в нас чимало людей, які проходять через помсту, тому що в них не стало через цю війну батька, брата, матері, їм хочеться помститися за своїх рідних. У нас є люди, які приїжджають з прифронтових міст, сел, які, можливо, вже в окупації. Їм хочеться повернути свій дім, зробити свій внесок у це. У нас є молоді люди, які, наприклад, розуміють, які мають цінності і розуміють про те, що це війна не за незалежність просто України, а за незалежність Європи. От В'ячеслав, наприклад, перший контрактник за програмою 1824 на посаду піхотинця, який І це був перший контракт взагалі в Збройних силах, і ми його уклали. І от в нього така, наприклад, мотивація. Тому вона дуже різна. Інколи гроші дуже допомагають, і ось ці соціальні гарантії, які є за цією програмою. Тому що дуже важливо, ці люди, вони розуміють, що їм жити у цій країні. І коли ця країна їм допомагає ось цією програмою, ти можеш взяти собі за єОселею житло під 0%. Ти можеш піти навчатися безкоштовно на бюджет в державні заклади вищої освіти. Це також дуже допомагає, це хороша мотивація.
Але ви сказали, що перший контракт був укладений на піхотинця. Тобто це навіть не оператор БПЛА десь. Тому що є з однієї сторони, знову ж таки, міф, давайте його або спростуємо, або підтвердимо, що всі хочуть бути там, ті, хто виявляє бажання долучитися до війська, операторами БПЛА, бо це далеко від фронту, це безпечніше. А тут ви кажете, що перший контракт – це піхотинець, з яких незаслужено, на мою думку, зробили ледь, знаєте, не пекло на війні. Та, це пекло на війні, але це точно не покарання бути піхотинцем.
Саме так. Давайте тоді взагалі про цей контракт стисло, але щоб було зрозуміло. Сама програма з'явилася ще в лютому і була можливість доєднатися лише на піхотні посади. Можливість доєднатися на посади оператора БПЛА з'явилася лише з серпня цього року. І на оператора БПЛА ми беремо як дівчат, так і хлопців. На піхотні посади ми беремо лише хлопців. Тому він тоді долучився, В'ячеслав, тому що не було інших взагалі посад. Звісно, ми також не дивимося на піхотні посади як на якесь покарання, тому що бути піхотинцем – це велика честь, і всі підтримують піхоту, всі працюють на піхоту. На цьому стоять Збройні сили, як на мене, тому що кожен, хто є на фронті, артилерист, мінометник, люди в штабі, оператор БПЛА, всі працюють на те, щоб вистояла наша піхота, тому що ми стоїмо і живемо тут, бо стоїть наша піхота. І це дійсно важко, це найважча, напевно, професія в Збройних силах. Сказати про те, що йдуть лише на оператора БПЛА, і це якось умовно безпечно, не можу. Так, це умовно безпечніше, тому що є розподілення. Так, піхота сидить на нульовій лінії, безпосередньо на фронті, на лінії бойового зіткнення, а оператори БПЛА сидять там за 5, 8, 10 кілометрів. Але реалії війни такі, що оператори БПЛА стають пріоритетною ціллю. Якщо ворог вас побачив, дуже велика вірогідність, що по вам працюватиме все, що є ворога, будь-які майже засоби ураження. Тому це також дуже небезпечно. І це досить стереотипно і помилково думати про те, що я стану оператором, ну і все, я буду в безпеці. Ну, це все ж таки не в кав'ярні сидіти, це також дуже небезпечно і відповідально. Сказати, що всі йдуть на оператора БПЛА, не можу. Тому що в нас чимало молодих хлопців мають бажання стати саме піхотинцем. Люди розуміють, вони абсолютно усвідомлено обирають цю посаду. Вони в нас є у всіх інтернет, люди бачать, чують інтерв'ю. І це дуже важливо для нас, це дуже цінно, тому що молоді люди дуже себе добре зарекомендували на полі бою. Ось ці перші контрактники, які тоді в лютому уклали контракт, вони вже себе проявили на полі бою. Ще на початку вересня ви чули, як двох з них нагородили, це, зокрема, перші контрактники.
Яких нагородили за їхню операцію на Покровському напрямку. Хлопці 12 днів пробули в оточенні, допомогли нашим побратимам, вийшли, ще й евакуювали поранених. Тобто тут все ж таки вік, він надає перевагу. Ось ця мотивація, адреналін, вона набагато більша, ніж, наприклад, у більшості переважної чоловіків, яким 45 років, 50, у яких є цивільні хвороби. І ці хлопці, вони мотивують своєю роботою, службою, вчинками тих, хто стоїть поруч з ними. Вони рятують життя, вони виконують завдання, тому це дуже важливо. Але приходять як на посади операторів БПЛА, так і на піхотні посади.
Пане Віталію, а якщо говорити не про контракт 18-22, а про людей, які старшого вже віку, там 30 плюс умовно, та 40 плюс, які приходять до вас в рекрутинговий центр. З яких професій зазвичай це приходять люди? І чи поділяєте цю тезу, що воюють тільки бідні?
Складно сказати, тільки бідні, точно не тільки бідні воюють. Є чимало людей, які змогли у нас в бригаді, які побудували свій бізнес, люди, які пройшли з, скажімо, сфери культурної, які проявили себе дуже добре в різних сферах. Це і водії вантажівок, це і діячі культури. Ну, тобто це абсолютно люди з різних таких от прошарків населення, якщо так можна сказати. Багато хто повернувся за кордону насправді і досі продовжують повертатися. В нас є хлопці із Чехії, з Польщі, які працювали довгий час, але зараз вони таке рішення для себе ухвалили. І тому це різні чоловіки, різні посади, багато водіїв насправді хочуть пройти водіями, тому що мають життєвий досвід. Але не всіх ми беремо до себе, декому ми вимушені відмовити, тому що ми дуже ретельно ставимося до стану здоров'я людини, до того, взагалі, який в неї є досвід, тому що в нас бригада все ж таки штурмова, і ми не беремо людей старше 45 років. Тобто, все ж таки, ми відповідально ставимося до цього, до стану людей, до стану здоров'я людей, для того, щоб всі виконали бойове завдання і не наражали і себе, і інших на небезпеку.
Ну, пане Віталію, тут, знаєте, можна так сказати, що завдяки цьому рекрутингу, з однієї сторони, це, напевно, добре, з іншої сторони, не дуже, але зараз бригади мають можливість змагатися за те, аби долучити до себе нових побратимів та посестер. І кожного разу я задаю питання, а чому наш глядач має там обрати вашу бригаду? Чим 92-га бригада буде кращою з-поміж інших? Я, звісно, розумію, що це таке доволі провокативне трошки питання, тому що хто більше знає історію нашого війська або слідкує за ситуацією на фронті, той розуміє переваги 92-ї бригади. Але дам слово вам.
Да, звичайно, я не хочу нічого поганого говорити про інші бригади, чому не варто йти до них, а про свою просто скажу, що тут насправді дуже просто, тут є декілька пунктів. Перше, це бригада, яка є бойовою, бригада з великою кількістю військових з бойовим досвідом. Ми звільняли Харківщину на початку восени 22-го року. Почався цей контрнаступ харківський, відомий з нас, тому що ми бригада, яка звільнила перше село в рамках взагалі звільнення наших територій. Ми бригада з великою історією, 25 років, тобто ми не якась новостворений підрозділ, де молоді неосвічені командири. Стосовно молодих командирів, у нас молоді командири, але це хлопці, які прийшли в армію і починали багато хто з солдатів, також виконували накази. Зараз вони командири батальйонів. От просто у нас командир одного з батальйонів 26 років. А командиру бригади 34 роки. Тобто це не якісь, знаєте, такі люди з Радянського Союзу, яким там по 50-60 років, які, наприклад, не виконували реальних бойових завдань самі. Ні, в нас це зовсім по-іншому. У нас дуже прозорі завдання, в нас хороше екіпірування, ми дбаємо про власних військових, і нам це дуже важливо. І ми одна з, як я вже сказав, цей факт про те, що у нас найбільша кількість контрактників за цією програмою 18-24, те, що ми одна з найбільших бригад в Збройних силах за кількістю військовослужбовців також, ці факти вже говорять самі за себе, тому що люди, окрім телебачення, окрім там таких інтерв'ю, як у нас зараз, вони говорять один з одним. І тут уже дуже важко, знаєте, когось переконати красивою картинкою, коли ти говориш зі своїм другом, братом, сестрою, тобі говорять реальні факти про те, що відбувається, які накази, як годують, як ставляться. І після цього люди вже от, власне, і приймають таке рішення долучатися чи ні.
Дякую вам, пане Віталію, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Я сподіваюся, що наш ефір буде корисним для того, хто шукає своє місце в силах оборони України. І ще раз нагадую, що в нас сьогодні найкращий день у році. Ми святкуємо День захисників і захисниць, завдяки яким, в принципі, ми маємо ранки, світанки, ночі і робимо все, аби окупаційна ніч не перемогла наше світле майбутнє. Тому я закликаю підтримувати наше військо. Якщо ми ще не в нашому війську, то ви бачите зараз QR-код на вашому екрані. Нагадаю, що це на прожарку від 92-ї бригади для окупантів. Пам'ятайте, кожна ваша гривня робить те, що допомагає нашим захисникам мінусувати ворожих росіян на території нашої святої української землі. Дякуйте нашим захисникам, підтримуйте наших захисників. І я, пане Віталію, вас відпускаю зі словами вдячності вам і вашим побратимам. Нагадаю, з нами був рекрутер 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка Віталій Лисенко. Пане Віталію, бережіть себе. До зустрічі.
Дякую, до зустрічі.